Що відбувається у зоні бойових дій на півдні України?
Лівий берег ще окупанти використовують як таку буферну зону.
Сьогоднішній день форсувати Дніпро, очевидно, жодна зі сторін повноцінно не зможе.
Як живуть окуповані прифронтові громади і як себе там поводять російські військові?
Ці міста фактично знищені, фактично в них відбувається дуже критична ситуація.
Як розвиватимуться події на фронті на південному напрямку найближчим часом і чи залежить це від бойових дій на Донеччині?
Тобто не Схід так впливає на ситуацію на півдні, як зараз Курська область.
Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. У російської армії бракує ресурсів і резервів для того, щоб вести штурмові дії на кількох напрямках одразу. Внаслідок цього у Запорізькій області інтенсивність бойових дій останнім часом знизилася. Про це днями заявив речник оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія» Дмитро Лиховій. За його словами, на Гуляйпільському напрямку вже майже місяць не спостерігалися російські штурмові дії. Кілька тижнів тому окупанти частково забрали із Запорізької області свої підрозділи рівнів батальйонів, полків і бригад. Водночас російські військові намагаються активізувати бойові дії на Придніпровському напрямку, сказав Лиховій в ефірі телемарафону.
Залишається активним, причому він дедалі більш стає більш таким гарячим і інтенсивним на карті бойових дій Придніпровський напрямок на Херсонській області, де, очевидно, противник хоче підійти ближче до берега Дніпра і взяти під контроль його основне русло. Він туди, можна сказати, навпаки, кидає додаткові сили.
Генеральний штаб Збройних сил України у звіті 17 вересня повідомив, що на Оріхівському напрямку зафіксовано один штурм українських позицій в районі Роботиного. На Придніпровському напрямку російські військові провели 5 невдалих штурмів. Тим часом президент Росії Володимир Путін 16 вересня підписав указ про встановлення штатної чисельності Збройних сил Росії на рівні 1,5 мільйона військових. Це на 180 тисяч більше, ніж в останньому указі, який Путін підписав у грудні 2023 року. В Американському інституті вивчення війни вважають, що у такий спосіб Росія продовжує нарощувати свій довгостроковий військовий потенціал. Аналітики зазначили, що цей указ не є показником нової хвилі мобілізації, а радше свідчить про широту можливостей набору до російської армії. Збільшення чисельності збройних сил є частиною більш довгострокової мети Росії, яка виходить за рамки війни в Україні і спрямована на посилення загального військового потенціалу.
за допомогою реформ, написали в Інституті вивчення війни. Тож, що відбувається у зоні бойових дій на півдні України та прифронтових громадах, і як події можуть розвиватися надалі? Частину населених пунктів Оріхівської громади контролюють російські військові. Начальник військової адміністрації Оріхова Микола Вінніченко розповів новинам Приазов'я, що люди, які залишилися в окупації, зараз перебувають у блокаді.
На даний час у нас три населених пункти окуповані. Це у нас Нестерянка, Копані, Мирне. Залишається там в Нестерянці 78 чоловік, в Копанях 54 людини і 38 людей в Нестерянки. На даний час гуманітарна допомога їм не надається. Останню гуманітарну допомогу отримували люди в августі місяці. Їм привезли там крупи, які і тушонку. Воду люди збирають ту, що дешеву, де в кого там є колодязь, з колодцю беруть. Ну і в основному харчуються тим, що вирощують себе на городі. Обстрілюються практично постійно населені пункти. Дуже багато дронів літає, людей не випускають.
У цьому регіоні російських військових не поменшало, але вони намагаються пересуватися лише вночі, каже посадовець. До місцевих жителів окупанти ставляться дуже пильно.
Фактично вдень їх не видно, військових, а вночі вони ж не дозволяють цивільним людям виходити. В основному передвигаються вночі. Навіть були випадки такі в Нестерянки, коли людина поранена, то вивозили і вночі, і то трьома пересадками на цивільних автівках. Ситуація дуже напружена. Та їх обшукують постійно, і вже по декілька разів обшукують постійно людей.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Депутат Херсонської обласної ради Сергій Рибалко розповів новинам Приазов'я, що на лівому березі найскладнішою залишається ситуація у населених пунктах, які розташовані поблизу Дніпра.
Гола Пристань, Збур'ївки, там Геройська, Рибальче. Звісно, що там найскладніша ситуація, тому що там постійно базуються війська російські і там постійно прилітає. Це найскладніші місця, які знаходяться безпосередньо на береговій лінії. Ці міста фактично знищені, фактично в них відбувається дуже критична ситуація, і в цих містах, залишилось, якщо там позалишалося 10-15% населення, то це добре. У всіх робили зачистки, перевіряли телефони, і це робиться постійно. Потім було декілька публічних страт, я можу це так назвати, коли людину забирали, а потім привозили мертву, клали посеред села і показували, що якщо ця людина якусь інформацію передавала, то ми її обов'язково стратимо.
Це військові злочини і не військові, це взагалі злочини проти людства. Але після цих дій зрозуміло, що кількість інформації, яку люди взагалі можуть сказати або розказати, її зменшується, тому що ці люди попадають під великі ризики.
Бойові дії в основному ведуться на островах або прибережній зоні, зазначив депутат. Тож рух російських військових на лівобережній частині Херсонщини не припиняється.
Лівий берег ще окупанти використовують як таку буферну зону. Тобто туди прибуває багато нових військових, тільки прибувших, і вони там проводять певний період, там місяць, два, три, для того, щоб адаптуватися до умов війни. І потім звідти їх забирають зазвичай на Донецький напрямок, забирають в інші напрямки, де ведуться активні бойові дії. Також буває ротація з активних бойових дій на південь. Зрозуміло, що самі умови там вони їх не бачили, таких умов, тобто море, овочі, кавуни і все інше. Це такий собі курорт для російських військових, які позаймали всі курортні будинки, які там були, будинки відпочинку і в Генічеську, і в Залізному порту, і в всіх інших містах.
Російські військові обстрілюють правий берег Херсонщини набагато більше, ніж Сили оборони України лівий, додав Сергій Рибалко.
З нашої сторони, особливо по населених пунктах, де точно немає або не може бути виявлено якихось ворожих угрупувань, ніхто обстріл не веде. Якщо є хоч якийсь ризик того, що разом із окупантами можуть бути діти або сільське населення, це теж виключено. Ми знаємо цей епізод обстрілу в нашій територіальній Чулаківській громаді, коли двічі вистрелили було два прильота по магазину. Перший був прильот по магазину, а потім другий прильот знову ж по тому самому місту, де люди розбирали продовольчі запаси і все інше. І тут же з'явилися кореспонденти, які звинуватили ЗСУ у цьому злочині. Але в дійсності всі бачили і розуміють, звідки були вильоти, звідки вони відбувалися. Ці вильоти були з лівого берега, це ніяким чином не пов'язано з нашими воїнами. Тобто такі провокаційні дії вони роблять постійно проти мирного населення.
Військовий експерт Денис Попович розповів, що на Херсонщині продовжують тривати бої за острови у Дніпрі. Російські військові намагаються ними заволодіти.
Острови в руслі Дніпра, зараз там відбуваються бойові дії за них. Росіяни будуть намагатися оволодіти цими островами для того, щоб заволодіти, ну, захопити власне Дніпро, перекрити там буквально сполучення і створити передумови в подальшому для можливої висадки на правий берег Дніпра. Це не означає, що це висадка буде. На сьогоднішній день форсувати Дніпро, очевидно, жодна зі сторін повноцінно не зможе, але Буде створено, ну, іде, скажімо так, формування позицій в битві за Дніпро, битва за острови, це Херсонська область. Вони забрали частину військових, зокрема з Херсонського напрямку в Курську область. Тобто не Схід так впливає на ситуацію на півдні, як зараз Курська область впливає на ситуацію на півдні. Це, до речі, свідчить про те, що вони не готуються до якихось масштабних дій, зокрема на Херсонщині.
На Запорізькому напрямку йдуть позиційні бої, зазначив експерт. На його думку, найближчими місяцями там навряд чи буде значна активізація бойових дій.
Думати про те, що одна зі сторін буде найближчим часом в середньостроковій перспективі там наступати, на мій погляд, було б неправильно. Там йдуть позиційні бої на тих ділянках фронту, які були в центрі уваги під час нашого літнього контрнаступу минулого року, Роботинський плацдарм, колишній Времівський виступ. Там зараз будуть тривати бої, вони тривають. Такі, знаєте, позиційні там, значить, зараз є рухи. Головне наше завдання зараз зберегти ті, значить, територіальні надбання, які були досягнуті минулого року. Мали вони чи великі, але вони були. Тобто це Роботинський плацдарм, не допустити просування далі, відновлення цього Времівського виступу. Бо росіяни зараз ставлять саме таке завдання для себе. Тобто відновити ті позиції, які вони втратили після нашого контрнаступу в минулому році. Тобто, якщо підсумувати, там буде позиційна війна, ну, найближчі пару місяців точно.
Наступ на Запоріжжя внаслідок просування російських військ на Донеччині є малоймовірним, додав Денис Попович.
Від Курахова до Запоріжжя там значна відстань, там справді йде траса безпосередньо Запоріжжя через Покровське, Запорізьку область, Миколаївка, Вільнянське і так далі. Там була велика відстань. Там на сьогоднішній день з тими силами, які вони зараз наступають, дійти до Запоріжжя, там треба кратно збільшувати угруповання російської армії. Це така сама ситуація, коли кажуть, чи є загроза для Дніпра і Павлограда, якщо вони вийдуть на Покровськ. Ну так, теоретично вона існує, оскільки є пряме сполучення. Але того, щоб вони там просунулися і загрожували таким містам, як Запоріжжя та Дніпро, ну це потрібно дуже сильно збільшити угруповання. Ми зараз бачимо їхні темпи просування. Тобто, якщо ми кажемо про те, що від Авдіївки, а наступ на Авдіївку вони розпочали рік тому, майже рік тому, вони зараз просунулися на 30-40 кілометрів в бік Покровська, втративши, ну, понад 300 тисяч особового складу, за даними Генштабу.
То уявіть собі, скільки вимагатиме військ подібна операція, щоб просуватися до Запоріжжя або до Дніпра.
В Інституті вивчення війни нещодавно повідомили, що Росія може зіткнутися зі зростанням проблем у виробництві і закупівлі матеріальних засобів, необхідних для війни проти України. Тож Кремль, імовірно, стане все більш залежним від своїх іноземних партнерів. Аналітики зазначили, що зусилля Росії з розширення свого ОПК навряд чи будуть життєздатними в середньо- і довгостроковій перспективі через очікувану нестачу робочої сили і наслідки західних санкцій. Військовий експерт, засновник благодійної організації «Реактивна пошта» Павло Нарожний розповів новинам Приазов'я, що зараз вже є ознаки дефіциту деяких видів озброєнь у російської армії.
Найбільша проблема у ворога є наразі в розрізі бронетехніки, танків, БТР, БМП і <clears throat> артилерійських систем. В чому це виражається? В першу чергу тим, що ми дуже давно не бачили, ну, скажімо так, масованих штурмів з використанням великої кількості бронетехніки. Ну, це, мабуть, ну, може, приблизно місяць тому, півтора місяця було на Вовчанському напрямку, коли вони там великою колоною йшли. Але кожен такий штурм, кожна така колона, вона закінчується втратами, ну, якщо не половини, то всієї техніки, яка йде на штурм. Наш Генеральний штаб в зведенні звітує зазвичай 3, 5, 10 танків на добу знищених. Можна порівняти це все діло з темпами виробництва, які декларує ворог. Вони декларують 220-240 нових танків на рік в їх офіційній пропаганді. Якщо ми візьмемо, ну, скажімо, 5 танків на добу, то ми отримаємо, ну, геть інший масштаб втрат, який має ворог. Звісно, з цих там 5 танків якась кількість може бути відремонтована і так далі. Але наразі на полі бою, ну, ми більше за все споглядаємо танків вже застарілих, це Т-62, це Т-55, і дуже рідко ми бачимо новітні танки, такі як Т-90 і Т-72.
Артилерійські боєприпаси Росія готова купувати будь-де і будь-якої якості, зазначив експерт.
Свідоцтво тому це використання північно-корейських боєприпасів. В мережі величезна кількість прикладів того, як вибухають російські гармати, коли вони стріляють з цих північно-корейських снарядів. Самі російські воєнкори писали про те, що якість дуже низька, що коли робиш 10 пострілів, там вони всі летять в різні точки, це свідчить про різну якість пороха, яка знаходиться в цих снарядах. Ну, тобто вони готові йти на будь-який ризик для того, щоб збільшити кількість пострілів. Самі артилерійські системи. Найбільшу кількість, яку зараз ми бачимо на полі бою, ми бачимо причіпні системи. Ну, тобто не самоходки, а саме причіпні системи. Чому так? Тому що Знов таки, швидкість виробництва у них дуже низька, і при цьому всьому вони переважають нас по кількості пострілів все одно, ну, тому що в них є власне виробництво снарядів, доволі потужне, є власне відновлення снарядів радянських часів. І крім того, у них є ще союзники у вигляді Північної Кореї та Ірану, які передають їм ці боєприпаси.
Залежність від партнерської допомоги у Росії є, але вона не є повною, каже Павло Нарожний. З часом вона справді буде збільшуватися.
Крім того, у них є залежність від Китаю. Чому так? Тому що всі комплектуючі безпілотників, які у них є, це дрони камікадзе, безпілотники, вони всі китайського виробництва. І у Китаї є можливість в будь-який момент зупинити ці всі поставки в Росію, ну вони цього не роблять. Ну, з іншого боку, Україна так само на 100% залежить, бо все виробництво дронів, яке в нас є, воно все робиться з китайських комплектуючих, ну, за там з дуже рідкими виключеннями. Якщо брати по артилерійським боєприпасам, ну, я думаю, що відсотків, мабуть, до 30 поставляє Північна Корея та Іран разом взятих в Росію, а все інше їхнє власне виробництво. Але з часом більш ніж впевнений, що це виробництво буде зменшуватись завдяки ударам українських дронів, завдяки дії міжнародних санкцій, і вони будуть більше залежати від своїх союзників.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого 2022 року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.